Всім привіт! Ви на каналі Tata Creates. І сьогодні ось така чудова і дуже цікава резиночка. Ця резиночка має певну щільність і дуже гарно може підійти для тонких ниточок. Тож, якщо у вас раптом є достатня кількість тонкої пряжі, і у вас з неї може вийти спідничка, та ви думаєте, що та пряжа затонка, то якраз саме вона для цієї резинки. Коли ми її будемо в'язати, ви все зрозумієте самі. Ця резинка має дуже класну щільність. Ось. Тому спідниця буде теплою і красивою. Має рівненькі петельки, така її внутрішня сторона. За бажання ви можете використати її також на лицьову сторону. Все залежить від ваших задумів та фантазій. Ось ще покажу вам більш детально цю резинку. Вона дуже і дуже щільна, зовсім відрізняється від звичайної резинки 1 на 1. Ось, тримає дуже класну форму, може бути окрасою і для горловинки після того, як вив'яжеться росток, для будь-якого виробу, для манжетиків може бути, для шкарпеток, для низу основного виробу. Це все залежить від вашого польоту фантазії. Так само може бути класною теплою шапкою. Ось, тому, будь ласка, пробуйте і ще раз пробуйте. І ще раз дуже класний задум реально для спідниці, для тоненької ниточки, яку не потрібно буде складати вдвоє, і спідниця буде теплою, красивою, щільною. Ось така гарнюча ця резинка насправді. І вона саме дійсно для будь-якої, в принципі, пряжі. Але чим товща ниточка, тим товща буде ваша резинка. Ось. І обов'язково звертаємо увагу на товщину, діаметр наших спиць. Це спиці, до речі, у мене 4,5. Ось. І пряжа в мене ось така від Gazzal Baby Alpaca. Тут рекомендований розмір спиць від 2,5 до 4, проте, як ви бачите, я в'яжу на спицях 4,5, тому важливо звертати увагу завжди на розмір спиць, щоб потім виріб, полотно наше було не забите і не стояло колом, а мало хоч якусь певну еластичність і красиво драпірувалось. Тож, друзі, ось така класна і дуже гарна резинка, яка зберігає свою форму, як ви бачите, постійно буде і дуже круто буде тримати дійсно полотно спідниці. Ось я дуже люблю на це звертати увагу, тому що це важливо. Є моменти, коли під час носки у нас виріб починає десь в якихось певних моментах розтягуватись, особливо дійсно це стосується спідниць. І така резинка буде дуже класною для такого полотна. Тож, давайте спробуємо. Дуже просто в'яжеться з лицьової та виворітної, проте лицьова дуже цікава. Першу петельку ми знімаємо і далі лицьову ми пров'язуємо, беручи з нижнього рядочку. Ось, таким чином піднімаємо петельку, накидаємо на ліву спицю і просто пров'язуємо. Просто лицьовою за передню стінку. А цю петлю скидаємо на праву спицю. Далі виворітна. Знов піднімаємо петельку нижню з нижнього ряду, накидаємо цю петельку, ось я притримую, пров'язую і що притримувала, перекидаю на праву спицю. Знов виворітна. Далі піднімаємо частинку лицьової з нижнього ряду, пров'язуємо і частинку перекидаємо її. І вона у нас виходить, ось дивіться, так би мовити, з двох петельок. Далі у нас йде виворітна, і все в'яжемо так само, як і з першої петельки. Пров'язуємо, перекидаємо. Виворітна, піднімаємо, прив'язуємо, перекидаємо, виворітна. Знов піднімаємо петельку з нижнього ряду, пров'язуємо, частинку перекидаємо, виворітна. Ось так просто ця резиночка в'яжеться. І так в'яжемо до самого кінця, і я покажу, як пров'язувати виворітний рядок. Тож, дов'язуємо до кінця наш лицьовий ряд. Остання у нас виворітна. Розвертаємось на виворітну сторону. Це наш другий ряд резинки.
І першу петлю ми знімаємо, наступна пров'язується за нашим узором, просто виворітною. Далі лицьова. Ось ця, яка в нас виворітна, вона в нас з двох петельок, пам'ятаєте, в лицьовому ряді у нас з лицьової формувалось дві петельки, яку ми першу частинку її пров'язували, другу частинку її просто перекидали. Тож зараз ми її пров'язуємо просто виворітною петлею. Просто виворітною. Дивимось уважно, щоб ми їх за дві пров'язували, так як їх у нас дві сформувалось. І ось так просто в'язати цю резинку. Я попередньо на своєму каналі ділилася спідничкою, і там я в'язала її з схрещеною лицьовою петлею, резинкою 1 на 1. Тож це дуже класна резинка, насправді, для такої теплої і гарної спіднички. Або, як я вже сказала, у вас є, наприклад, тонка пряжа, і її достатньо, ви можете застосувати саме ось для такої резинки і красивої спіднички. За рахунок саме ось такої щільності спідниця буде теплою і красивою. От і все. Ось так з двох рядочків в'яжеться ця резинка. Рівненькі петлі, це дуже і дуже добре, що вони такі рівненькі та гарні. Тож, бажаю всім красивих петельок, рівненьких, перш за все, і до наступних зустрічей!